Мажорною прелюдією до свята стало відкриття нового ігрового майданчика на території міської загальноосвітньої школи номер два. Це вже четвертий міні-стадіон у Ковелі, збудований з ініціативи народного депутата України Степана Івахіва за кошти благодійного фонду «Патріоти Волині». Символічно, що дана ковельська школа, побудована ще за Польщі, відновила свою роботу саме в рік визволення Ковеля від нацистських окупантів.
Це один з найдавніших навчальних закладів Волинської області. Звичайно, за період його існування вкладувались сюди певні кошти, проводились ремонти поточні, капітальні, але за майже столітню свою історію школа такої інвестиції ще не отримувала. Цей стадіон, який побудований з усіма вимогами і європейського стандарту, показує рівень відношення політиків, звичайно, на жаль, не всіх, але окремих, до виконання своїх обіцянок.
Найбільше новому майданчику радіють діти. Одразу після відкриття тут відбулися показові виступи спортсменів та перші футбольні матчі.
Ну, це спорт, це важливо для здоров'я. Я вже футболом займаюся рік. Ну, тут те, що построїли площадку, це дуже добре. Нам подобається ця площадка.
У нас не було поля, то ми бігали на, на піску. Сьогодні нам приємно тут грати.
Під вечір на мальовничому березі Тур'ї розгорнулось справжнє містечко майстрів та козацький табір. Охочі могли постріляти з козацької зброї, спробувати свої сили у різноманітних конкурсах та вікторинах, скуштувати куліш, одягнути лицарські обладунки і на повні груди вдихнути атмосферу середньовіччя.
Можна постріляти з лука, можна побитися на м'яких палках або приміряти історичні обладунки. Є певне коло людей, які цим займаються. Зазвичай виїжджаємо на маневри, там обмінюємося досвідом.
Доки одних приваблюють торгові ряди та робота ковалів, дівчата вчаться плести купальські віночки з ніжних польових квітів.
Людина завжди була неподільна з природою. Дівчата просто зранку, чим пораньше, йшли до лісу, наривали різнотрав'я, особливо барвінку, адже ви бачите, це практично вічно зелена рослина, ну і оберіг від злого. Традиція була, вона завжди жила, а зараз ми її будемо зберігати, продовжувати через навчання.
Світлана разом з подругою Катериною, яка приїхала на свято з Дніпропетровська, вже готові пустити свої вінки на тихі води Тур'ї.
Дуже сподобалося свято Івана Купала. Дівчата, хлопці, дівчата постаралися на славу.
Я тут вперше, ми познайомилися з козаками, вони нам, нам розповіли про зброю, тут все по правилах. І от я зараз вже закінчую з вами спілкуватися, бо я дуже хочу спусти свій перший в житті віночок <laughs> і пустити його по воді.
Вечірні купальські гуляння ранком наступного дня змінює гамір сучасного Ковеля. На урочистому засіданні міської ради зі святом ковельчан та гостей привітав ковельський міський голова Олег Кіндер.
Дуже дякую Кожному за добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток нашого рідного міста. Бажаю миру, здоров'я, благополуччя, любові та злагоди у сім'ях, достатку і невичерпної енергії.
На свято до ковельчан прибули офіційні делегації міст-партнерів Ковеля в Європі.
Šiandien mes atvykome su
Ми з делегацією приїхали на ваше свято і коли переїхали кордон, бачили гарно засіяні поля, які мають дати добрий врожай. І ми впевнені, що такий багатий край, як Україна, здолає всі тимчасові труднощі. Хочемо передати вам найщиріші вітання і побажати Ковелю динамічного розвитку та розбудови. шосте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ковельчани справедливо називають другим днем народження рідного міста. Колишні воїни-визволителі і донині пам'ятають, якою була ціна мирного неба над Ковелем. На жаль, сьогодні війна і мир в Україні знову перетнулися в часі.
Я просто переконаний, що сьогодні онуки тих, хто звільняв Ковель, які сьогодні боронять нашу землю на Сході, так само вистоять, так само звільнять країну від загарбника і так само відбудують її і зроблять такою ж самою чудовою, як ваше місто. Зі святом вас, ковельчани! Слава Україні!
До підніжжя меморіалу «Слава» лягли вінки та квіти пам'яті. Святкова афіша порадувала ковельчан та гостей міста різноманітними культурно-мистецькими та спортивними подіями. Протягом дня своє мистецтво глядачам презентували кращі творчі колективи та виконавці Ковеля. А фінальним акордом свята стало вогняне шоу «Героям слава» від театру «Аладдін», яке завершилось багатоголосим співом гімну України.